Вітаю! Хто шукає собі переобладнання сівалок для РКД? Ми на виставці УКАБ Агротехнології. Підходьте до нас на наш стенд. У нас є стенд по сівалках, де ви можете побачити систему виливу. Тобто це у нас електронний вилив і електронний контроль виливу на кожен рядок. Це у нас механічний. Зазвичай ми ставимо ось такі монітори. FarmScan називається Jackal. До речі, з виду простий, але може одночасно управляти трьома продуктами. Ну, можливо, хтось КАС, стартові плюс біо, без питань цей моніторчик це все робить. І плюс у нас є ось такі електронні візуалізатори. Це все підключається до планшета. У нас зараз, як бачите, телефон Android і забезпечує контроль рівномірності виливу по кожному ряду. Ми бачимо. Плюс відбувається запис. Відповідно, якщо агроном прийде, може перепровірити, що певна площа була оброблена, де не працював якийсь рядок. Це також відображається, і механізатор на це не може вплинути. Так, у нас тут представлені різні робочі органи, так звані ребаундери. Є також кітони, це демонстраційні, залежно від сівалки в нас є дуже багато моделей, тобто можемо підбирати. Ну і звичайні трубки, ось так, або ж нержавіюча трубка. Сівалок ми робили дуже багато, рішення є під майже 95% моделей, через те звертайтесь. До речі, зараз акція.